Хлопці і дівчата, зараз буде дуже емоційний і правдивий рілс. Я збираю для доньки каштани і поділюся з вами такою думкою. Вчора в мене було більше енергії, і я, як порядна вчителька, також вчила свою англійську. Я зробила граматичні вправи, я дивилася відео в оригіналі, я навіть виписала декілька цікавих слів, читала книгу англійською. А сьогодні я не виспалася. Я катастрофічно не виспалася, і це вже не тиждень триває, це вже триває 2 тижні. І в мене нема сил. В мене просто немає сил. Але англійську треба практикувати. Надо. Я завжди питаю, кому надо. Мені надо. Мені, особисто мені, Аліні. І що я буду робити? Я вже записала два розмовних повідомлення в чат спільноти Just Speak. Просто поспілкувалися. Спілкуємося, бо в нас ще триває спілкування з дівчатами про цей тиждень. Планую, можливо, включити якийсь легенький серіал, щоб відпочити, і почитати свою книгу, якщо буде на це сили і час. До чого я веду? Такі дні бувають. І it's okay, якщо ви зробили мінімум. Вивчили одне слово, записали одне повідомлення англійською. Або, бо це вже over дофіга, це вже більше, ніж нуль, ви вже молодці. Або якщо ви зробили нічого і дозволили собі відпочити, це теж класно, бо найдорожча людина в себе ви. Пам'ятайте про це. А я йду далі збирати каштани.